То можеш його, можна його ще кидати даже.
Равлик Анна Велес вже буду писати, але вони все одно не актив в загальному.
Можеш в чорний список кидати його в Д С Н С.
А я не вмію.
Та в смислі, що там звільнив по чорному списку і все. Так, єма, що моз? Нема моза чи що, бляха?
Вони сьогодні цілий день активні були.
Равлик Вовк п'ятнадцять Петька
Нема мозу, нема.
Да.
Порошенко.
Так, добре, значить мозу нема, добре тоді. Так. Е, значить тоді що?
Могли би, пане генерал, тут
Дивіться. Так, кажіть.
могли би зробити підвищення?
Вам підвищення зробити?
Равлик Кубик та капець так до пенсії не звільнять.
Давай хоч п'ять на підвищення.
Буду рапорт.
Я вам давав останнє попередження. Взяв тайзер, перезарядив, ударив людину, почав заковувати людину напроти.
Добре.
Зараз поїду на тренування.
Я вам давав останнє попередження. Вас було затримано за статтею один і вісім.
На тренування, бляха, як.
Мене звати Матвій Дибка, сержант С Б У міста Києва, показав посвідчення рівнячі, заховав посвідчення за кишеню.
Да, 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 ні, тренування. Зараз візьмемо за цивок і поїдемо тушити машину.
Угу.
Потягнув людину за собою.
О, Бодя духу. Так, добре. Дивіться, дивіться, панове, зараз ми з вами поїдемо на одне тренування.
Ви маєте право на адвоката та на приватного адвоката. Слідчий адвокат буде виявлено проти вас в суді. Також ви маєте право на один телефонний дзвінок, який буде тривати п'ять хвилин.
Будемо демонстр... ну, потренуємося тушити вогнегасниками, а також з автомобіля, е, ну, з автомобіля макет.
Дибка, це тобі.
Тому, будь ласка,
Дибка,
Потягнув людину в
зараз ми
це тобі
автомобіль.
вас всіх переодягнемо, і після тренування буде опять на підвищення, підвищення вас.
так не залишиться.
А звідки знаєте, як мене звати?
Бо я помню тебе.
Е, кажіть, кому потрібні вогнегасники?
Я форму радіо.
Блядь. О, це жесть.
Форму
Та все, просто, просто цього, десяту, десяту давай. Без...
Пане Юрію,
Так, що?
вам потрібен супровід?
Та, думаю, що ні.
Добре.
Типа, корм. Сумку положив з формами.
Як в тебе справи?
Сонечко, та все добре, в тебе як справи? Та трошечки було б класно, якби у мене аккаунт був мій розблоканий, поняв?
Да,
Ой, не десята, а одинадцята. Одинадцята, одинадцята.
Так, я форму попередав.
Д нуль сім.
А ти без козирка видаєш? Я з козирком видаю.
Да, та я видаю без. Зачем? Хай не буде. Так. сорок вісім тридцять один. А, ти дванадцять видаєш?
Мене все чітко, жду обнову, як і ти.
О, я вообще, сонечко, так жду обнову, що це капець просто. Скоро так, п'ятдесят шість, п'ятсот один, двадцять.
Я тут чекав знову.
Так, десять, нуль, сімсот десять, одинадцять.
Ну, не
Бляха, який томатний сік смачний, це просто капець, я б так довго не сидів. десять.
Зразу, зразу може. Ой! А це що таке? Я не зрозумів.
Що таке?
А це що таке? А ви вживаєте алкоголь за рулем та ще й на робочій зміні?
Автопом, де я віді... де я відіграв. Автопом, де я відіграв, що я дістав, дістав та почав. Де це було? Я не бачу. То що автопом я хотів е, використати ме- мегафон, а на ту ж саму кнопку е, використовується. То що я зроблю?
Давай ви, давай быстріше мені виписуй розшук вже.
Що виписувати розшуки? Так, на адвоката не бажаєш?
Ні, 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 ні. Та бистріше можеш.
Брати автівки беріть. Команду сідати за руль.
Так, розшук три і сім і один і вісім. Виписав розшуки, тут потягнемо за собою.
Три. А за що три і сім?
За непідкорення також. е, Не підкорення ж, гру... трошки грубіше, розумієте?
А три крапка сім за що мені?
Я кажу грубіше попередження. Відкрив К П З, посадив, не закрив К П З.
Скільки? п'ятдесят п'ять минут я тут. Стоп, що?